Добродушна атмосфера у сесійній залі розчинилася, коли було запропоновано усі шкурні питання порядку денного обговорити першими, допоки не розвіялась увага громади. Серед них надання землі в оренду ТОВ «Фенікс Інвест» на вулиці Суворова, 2Б.
Там зараз здійснюється будівництво, але ми розуміємо, що ця земельна ділянка планують її відчужити, хоча на попередніх сесіях я вносив пропозицію винести на аукціон, і вона навіть була проголосована. Але, знову ж таки, Олексій Павлович, при вашій каденції з аукціону ця земельна ділянка була знята, і сьогодні ми бачимо, що спритним ділкам з фронту змін от її дуже хочеться отримати.
47 соток у самому центрі міста 2004 року отримала одна з будівельних фірм «Фенікс Інвест», яка за неофіційними даними належить депутату від фракції «За батьківщину» Юрію Ватаманюку. Тут мала б височіти багатоповерхівка, однак в експлуатацію здали лише одну секцію. Народні обранці неодноразово порушували питання стосовно невикористаної ділянки, навіть пропонували продати її з аукціону.
Запропонувати отримати в оренду земельну ділянку, яка фактично забудована. Вільну земельну ділянку винести на аукціон.
Однак цю пропозицію не підтримали, але під час нинішньої сесії про «Фенікс» знову згадали, як і про літаючий кіоск, який ще раз хочуть повернути на місце, тобто на Поповича 2. І навіть попри те, що прокуратура на минулому засіданні попередила, що мафи повинні встановлюватися лише на конкурсній основі.
Є процедура, ви її таким чином уникаєте, вона неправомірна. Навіть якщо ви проголосуєте, ми дамо позовну заяву і оскаржимо це в суді, і я більше ніж на 100% впевнений, що ми виграємо цю справу.
Депутати міськради на 58-й сесії, як не дивно, також повторно планують розглянути можливість розподілу орендованої землі на героїв Майдану 111Б. За словами народних обранців, це питання порушується навмисно, аби пізніше орендатор зміг відчужити цю ділянку, яка належить громаді. І знову на цій оборудці місто може втратити гроші. Багато запитань у народних обранців і до надання 48 соток землі Скрипі Ромео. Кажуть, тут не прикритий дерибан.
Під дві собачі будки видати підприємцю Скрипі Ромео Тітусовичу 48 соток дорогоцінної землі. Це є корупційна справа, і я пропоную розглянути його першим, скласти комісію, яка би вивчила, наскільки там 24% готовності ті собачі будки вже готові.
Якщо ця ділянка буде продана з аукціону, то вона принесе бюджету міста мільйонний дохід. У цей скрутний економічний період для країни гроші є куди витрачати. Тим паче у такий скрутний час, як зараз. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.